Всім привіт! Ви на каналі THE LIKE, з вами я, Юля. І сьогодні у нас буде незвичний випуск, тому що я хочу зробити огляд книжки. Це дуже класна книга, яку видавництво ArtHuss, можливо, ви вже чули про них, люб'язно надали мені для огляду. Можливо, це буде цікаво більш графічним дизайнерам, але я вважаю, що це буде корисно і для веб-дизайнерів. Графічний дизайн з українським обличчям. Ось так виглядає ця книжка. І написала її Наталя Удріс-Бородавко, завідувачка кафедри графічного дизайну Київського національного університету культури і мистецтв. Отже, я думаю, що така книжка буде цікава не лише дизайнерам, а ще й володарям бізнесу, тому що тут зібрані різні стилі українського дизайну, торгових марок, брендів, і всі вони в такому дуже аутентичному стилі українському. І авторка розказує про ці стилі і показує, як можна використовувати такі національні графічні елементи саме в стилі, в айдентиці, як можна створювати логотипи, саме використовуючи народну українську культуру. Один з розділів – це що вже зроблено, тобто сучасні дизайн-орієнтири. І тут показуються наші логотипи, тобто логотипи нашої держави, це герб, і як це використовується в різній айдентиці. Ви можете бачити. Ось так це виглядає. Дуже цікаво. І я думаю, що деякі ви бачили, тому що це логотипи Миколаївського міжнародного аеропорту, це логотипи різних фестивалей та багато чого іншого. Отже, тут велика добірка різних аутентичних логотипів, і окрім державної символіки, тут використовуються інші символи, і це передається в різних логотипах, типу банків, я не знаю, може, алкогольних напоїв, нової пошти, багато чого. Ви можете побачити це. Ось так. Ось так це виглядає. Ось такі розвороти, і тут все класно видно. Гортаючи сторінки цієї книги, ви будете отримувати естетичне задоволення, тому що дуже приємно бачити, як наші розробники, наші дизайнери використовують українську ідентифікацію, якісь елементи типу вишиванки, різних якихось візерунків. Це дуже класно і передає настрій та культуру всієї нації. Отже, ця книга буде дуже класним подарунком для ваших знайомих дизайнерів, та не тільки для дизайнерів. Я вважаю, що кожному українцю дуже цікаво мати на своїй поличці таке видання і просто передивлятися, тому що воно дуже естетичне і дуже цікаве. Тобто в нашій країні дуже багато фізичних осіб-підприємців, і час від часу вони замислюються про те, щоб створити власний бренд, будь то, я не знаю, в будь-якій сфері. І кожна людина зараз хоче себе ідентифікувати і показувати, що цей бренд належить до певної країни. І саме в цій книзі ви можете побачити і знайти якісь такі логотипи для натхнення, ідеї для свого бізнесу, можливо, тому що тут зібрано дуже багато цікавих класних елементів. Дуже класний розділ є ось так. І тут розказується, що було використано. Наприклад, саме в цьому варіанті це самчиківський розпис. І в логотипах воно дуже класно виглядає, і я навіть не уявляла, що можна так круто примінити якусь народну творчість саме в айдентиці. Тут є варіанти стилізації квітки чорнобривця. Дуже цікава історія. Отже, я думаю, що вам це видання може сподобатись. Взагалі, ArtHuss випускає дуже багато книг саме для креаторів, творців, креативників, тому що їх спеціалізація – це саме IT-професіонали і такі графічні дизайнери, веб-дизайнери. І це дуже класно, тому що я не знаю, це, можливо, і не перше видання, яке... Це, можливо, не перше видавництво, яке створює таку літературу в Україні, але я про інші не чула. І тому я дуже пишаюся тим, що я можу оглядати їх книжки. Це дуже круто, і вони дійсно дуже красиві, дуже такі приємні на глянцевому папері. І взагалі дуже класна річ, щоб поставити собі на поличку і передивлятися колись з друзями або просто на самоті. І як висновки в цій книзі авторка говорить, навіщо це все? Висновки. Ця книга – результат художньо-проєктних і педагогічних експериментів авторки з метою досліджень візуалізації ідей, що ширяться в наукових колах вже більше 20 років. Демонстративний досвід та упорядкована методика не є вичерпними з цієї теми і цілком ймовірно може бути об'єктом дискусій. Але я думаю, що Все, що тут написано, ви можете прочитати самостійно та зробити свої якісь висновки про такі логотипи, які створені в Україні за допомогою нашої етнічної якоїсь спадщини. Я думаю, що це буде дуже цікаво для вас. І беріть на замітку собі, тому що, я думаю, наступний крок після створення айдентики – це буде створення веб-сайтів, які можна теж оформлювати в такому етнічному стилі. І нам всім тут є чому навчитися. Отже, графічний дизайн з українським обличчям. Він саме такий. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ви знайдете щось цікаве для себе в цій книзі. Буду робити огляди ще. І до нових зустрічей. З вами була я, Юля, і канал THE Like.